Вранці одна сусідка єхидно каже іншій: «Цилю, твій чоловік бабій. Учора я сама бачила, як він виходив від коханки». Та незворушно відповідає: «Ой, Сарочко, то що йому тепер там таки безвилазно треба сидіти?» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На пероні сидить чоловік і, насвистуючи собі під ніс якусь мелодію, кришить горобчикам хлібчик. Ті, радісно цвірінькаючи, клюють. Раптом пероном, розполохавши всіх горобців, пробігає інший чоловік. Потім біжить назад, кидається з боку в бік. Той, що годував пташок, запитує: «Що сталося, пане?» «Від поїзда відстав. Вийшов купити води і відстав. Це ж, це ж просто жах». «Та що тут жахливого? Я ось теж відстав від поїзда. Тож вважайте, що вам дуже пощастило». Ви знущаєтесь наді мною? Як же пощастило? Я від поїзда відстав, я пасажир. Ви пасажир, а я машиніст. Рабінович, змучений морською хворобою, припливає до Нью-Йорка. Хитаючись, він спускається трапом і раптом бачить водолаза, який у повному спорядженні піднімається з води. «Ой, – каже Рабінович, – якби я тільки знав, що сюди можна прийти пішки». Сім'я їде в поїзді. У якийсь момент син запитує маму: «Мамо, як називається станція, від якої ми щойно від'їхали?» «Ой, Андрійку, не мороч мені голови. Вічно чіпляйся зі своїми питаннями. Сиди спокійно, не бачиш, я читаю новини». Ну, добре. Просто шкода, наш маленький Івасик зійшов на ній.